Усім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Жруняша. Сьогодні у нас неочікувано буде створення персонажа. Коли мені набридає щось будувати або грати в свою династію, я переходжу до створень персонажів. Це дуже дозволяє відволіктись, і ти ніколи не знаєш, що буде в тебе в кінцевому результаті. Тобто ти можеш ставити перед собою якісь цілі, кого ти саме хочеш створити, але точні риси обличчя ти ніколи не можеш собі уявити. Через це я і люблю створення персонажів, тому що часом ти можеш створити щось таке унікальне, і воно буде лише твоє, і іншим буде набагато важче повторити саме твій результат. І це дуже круто, тому що коли ви створюєте своїх персонажів, вони всі є унікальними. Звичайно, у кожної людини є якийсь свій стиль по створенню. Хтось любить великі очі, хтось любить азійську зовнішність, хтось вибирає свої улюблені пресети і використовує лише їх. Я часом теж цим грішу, зізнаюся, у мене є улюблені зачіски, улюблений одяг, улюблений макіяж, і часом я можу створювати дуже однакових персонажів. Але так як я вже завела свій YouTube, я буду намагатися створювати різних персонажів, щоб вони не були дуже схожі між собою. Звичайно, так як у мене є якийсь свій стиль, вони все одно будуть схожі між собою, і я це розумію. Для цієї персонажки я вже відразу внесла деякі зміни, тому що у мене у всіх моїх персонажів це або якийсь блонд, або брюнетки там, чи шатенки, щось такого типу. І я вирішила зробити все ж таки якусь руду дівчинку. Проте відмовитися від великих очей та пухких губок я не змогла, <laughs> ну принаймні з цією персонажкою. Можливо, у наступних буде все по-іншому. Отож, знайомтеся, це Айша. Вона переїхала у велике місто через нову роботу. По характеру вона досить замкнена в собі, в неї такий дуже великий внутрішній світ, вона обожнює слухати музику, аудіокниги, дивитися вечором серіали, під щось смачненьке. І ось така типова інтровертка, можна так сказати. Проте, якщо з нею трішки ближче познайомитися, то вона досить комунікабельна, вміє і пожартувати, і поспілкуватися на різні теми. Адже захоплюється вона книгами і не лише фантастикою, але й чимось науковим чи філософським. Спершу я хотіла її навіть поселити в такій історичній епосі, дати капелюшок, красиву сукню вишукану, і, можливо, десь вона була б в такому історичному поселенні, де там всі будуть в такому історичному одязі ходити, ось в тій епосі.
Тому що зараз я працюю над одним історичним збереженням, суто для себе поки що. Ось, і досить часто намагаюся створювати якихось таких стародавніх персонажів з якимись такими історичними елементами в одязі. Також перебудовую різні будинки в такому стилі, дуже стародавньому. І насправді це досить важка робота. Я не знаю, чи колись я покажу на світ це збереження, але мені дуже хочеться хоча б створити одне таке місто в такому стилі. Проте ви самі розумієте, щоб у місті не генерувалися нові якісь сіми, потрібно створювати дуже і дуже багато <laughs> різних персонажів. Потрібно зробити дуже багато NPC, щоб вони просто ходили ось в такому історичному одязі, тому що трішки буде некрасиво, якщо у нас така вся історична будівля, всі такі стародавні <laughs> персонажі, і тут проходить сучасна якась чікуля, згенерована самою грою. За весь цей період я створила лише 15 персонажів, і насправді я вам скажу, що це досить важка робота, тому що мало таких суконь різних, мало спідниць, хоча я вже дуже багато скачала нових там різних доповнень, і мені доводиться сучасний одяг якось міксувати з стародавнім, якось підбирати так кольори, щоб воно виглядало типу як в стилі стародавності. <laughs> Боже, я стільки вже разів повторюю одні й ті самі слова. Вибачте мене, будь ласка, за всі мої повтори, просто хочу донести вам свою думку повноцінно. Проте наша персонажка, вона така досить сучасна, працює в IT-компанії, переїхала у велике місто, буде знімати свою квартиру і розвиватися ось в такому плані. Я думаю, що я їй навіть пропишу якусь історію, щоб було цікавіше нею грати, і, можливо, в майбутньому ви навіть зможете її скачати, якщо вам вона, звичайно, сподобається. Я насправді зараз збираю різних сімок, різні будівлі і потім підготую або телеграм-канал спільноту, або Patreon, або і те, і інше, і дам для вас в повному обсязі, так би мовити. Проте у свою галерею в Sims я вже додала деякі будівництва на скачку і так само кімнати. Тому, якщо ви щось бажаєте вже і зразу, <laughs> то ви можете зайти в мою галерею і знайти все там. А наразі я дякую, що ви були зі мною, приділили декілька хвилин свого часу, це мені дуже приємно. Якщо вам сподобалось відео, якщо вам сподобалась Айша, ставте, будь ласка, вподобання, не забувайте також підписуватись і підтримувати мій канал. І головне, зараз не скидайте свої шапки, носіть їх, тому що я вже свою скинула і зараз у мене нежить. <laughs> Ось, тому не довіряйте цій погоді. Всім до нових роликів, всім па-па!